І всім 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 привіт, ви на каналі КОНАЮР and KARENGER. З вами будемо сьогодні записувати гайд по установці на офіційний Minecraft модів або модпаків. Заходимо на сайт. Оцей от е, CurseForge. Він зразу вам покаже. Заходимо сюди. Якщо що, я вам ссылку скину. Загрузіть приложение CurseForge. Ви загружаєте. У мене вже загружено. І так, зараз я закрию. Вот. Вот ця програма CurseForge. Заходимо в цю програму. Це та, що я проходив вчора на стрімі. А от отримати додаткові надбудови. Це тобто е, додаткові модпаки. Тут є рекомендовані, можна вибрати, тут можна вибрати популярні, які є, і тому подобне. Тут вибираємо фільтр, допустимо, що яка версія, на яку вам Minecraft версію потрібно. Далі. Тут можете вибрати Forge, Fabric, е, Quilt чи Quilt, ну, коротше, ви там розберетесь, Neo Forge і тому подобне. Далі. Тут можна вибрати категорію, з якою ви хочете грати. І тому подобне. Допустим, хай буде, ну, що? Ну, давайте Pixelmon. Зараз він другий по рейтингу йде. Тут всього вісім модів. <clears throat> От іде загрузка. Мої йде модпаки. От бачите, загрузилося. Тут можна або переглянути профілю, відкрити папку, параметри профілю і все таке. От. В случае чого на, можна скачати, ну, самі розумієте, що вам потрібно. Ой, так, зараз. Можна тут додати в профіль, що там треба вам. Там вибираєте завантажити серверний пакет, відкрити папку, відкривається папка з модами, сюди можна додати і, ну, розумієте, я думаю. І так. Загружається. Загрузилось. Ну не спішіть зразу нажимати е, «Играть». Вам треба зайти в установки. Вот, ваш мод. Нажимаємо три крапки. Настроить. Тут можете собі вибрати розширення, допустим, о, хай так буде, допустим. Дальше.
І тут треба прописати вам, скільки вам треба оперативної пам'яті. Якщо у вас, допустим, є оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт, ви можете спокійно прописувати вісім тут. Якщо у вас вісім, то лучше хай буде чотири. Но так як деякі модпаки у вас більше всього забирають, ну, оперативної пам'яті, бо тому що в кожному разному є, тому, ну, там треба ставити половину від того, що у вас є. Якщо тридцять два це, то, допустим, шістнадцять, вісім це чотири, шістнадцять це вісім, і, ну і так далі. Якщо вісім, так як в мене шістнадцять, я прописую вісім, то есть вісім сто дев'яносто два. І просто беру сохранить. Сохранив, нажимаю играть. От, йде загрузочка, так як я поставив вісім, у мене тут сім двісті вісімдесят два. І загружаються додаткові, ну, ті моди починають прогрузочку свою. Ну, так як ви, якщо ви граєте з модами, ну, це все логічно, це все правильно. Зараз от запускається. Запуск іде, ну, бистро. Довго чекати не потрібно. Ну, хоча в кожного, в кого яке, ну, по потужності комп'ютера, який, по продуктивності і тому подобне. Це все зависить від П К, від П К. Так що, ну, в кожному по-різному. Ну, по суті, це бистро, довго ждати не потрібно. Так як, ну, тут зараз на англійській можна вибрати мову. Вот. Англійська і тому подобне. Хто хоче, може російську собі поставити. Так як я, ну, з України, мені краще українську і, ну, бачите, от є русський, Росія. А мені краще Україна. От. Ставлю. Зараз загружається. Ну, воно завжди так. Потім, от, налаштування графіки, як у нас, ну, щоб був повний екран, треба ставити повний екран, щоб було краще все видно. Single player, це тобто одиночна гра, тут самі собі можете настроїти, як вам треба, створити новий світ. Підготовка до створення світу. Все, чекаємо. Це происходить не дуже довго, ну, чим більше модів, тим понятно, тим більше. От покемончики побігли. Світ загружається. В принципі, все працює, все нормально. Ніяких я тут в цьому ніяких проблем нічого не бачу. Так що все окей, все гаразд. Переживати нічого не треба.
Підключення до світу йде. Вот. Pixelmon — це фанатський мод, усі правила та імена захищені. Надо вибрати нам покемона. Ну, допустим, хай буде Чармандер. Почати свої нові пригоди. Вот. Уже появився. У нас є Чармандер. Тут все як полагається є. Тут всякі штучки, дручки. Тут всякі цього, ну. Я цей мод не сильно знаю, тому я вам нічого розказувати не буду. Це я так перший мод. Так. Спочатку буде, ну, не знаю, як у вас, в мене спочатку трошки воно, ну, підвисає. Трошечки. А потім е, прогружається вся карта і тому подобне. І починається, ну, все окей, все хорошо. Ауч. Вколовся. От бігає. Чуваки ходять. Всякі спілкуватися можна. Кровать ставити можна. О, все. Кровать проставив. Тут всякі ще чуваки, всякі домики. Ну, все є, все, ну, все працює. Тільки, звісно, да, трошки буде підвисати. З мене підвисає спочатку. У вас я не знаю, як буде. У мене завжди так. Не знаю чого. Може, карта поки прогрузиться, може, в мене чересчур високі настройки стоять на прогрузку чанків і тому подобне. Ну, дивитись на налаштуванню треба по настройках. От. Як бачите, все працює. Зараз даже от. От. Параметри. Графіка. вісім чанків, межі біомів. Освітлення нам не сильно треба. Ага. Мінімум, там, допустимо, вимкнути хмари нам це потрібно, ні. Повернутися до гри. Ну от. У мене просто на Ctrl. Все це мені трошки незручно, я привик на шифту. А тут прискорення тільки на Ctrl. От. Ще покемончик бігає. Там якийсь кораблик. Ну, все працює, як бачите, все хорошо, все гаразд. Грати можна. О, вже навіть без підвісань пішло. Ну, так як я й казав, що спочатку прогружається в мене світ тут по чанкам. Там можна чанки зменшити, буде краще, можна збільшити, буде може хуже. Все, все зависить від потужності вашого комп'ютера, що як виходить і тому подобне.
Ну, так що, отакі от справи. Як я казав, я поможу, розкажу, поміг, розказав, так що, якщо щось не зрозуміло, пишіть коментарі, або в мене є Discord канал, під кожним відео в мене ссылка в описі є, можна перейти, там зі мною спілкуватися, я вам підскажу, поможу, що я іменно сам знаю. Так що все, всім пока-пока.